Яскраво, неординарно та автентично Старий Новий рік на Прикарпатті відзначають із неповторним гуцульським колоритом. Запальні танці, весела забава, переберія та феєрична шоу-програма. Помаланкувати в кращих народних традиціях вас запрошує фірма «Надія».
Фірма «Надія» підтримує українські народні звичаї та традиції. Запрошуємо усіх жителів та гостей Прикарпаття на традиційне святкування автентичного дійства Старого Нового року. На вас очікує Василь та Маланка, веселі забави, українська народна кухня.
Втім, новорічні свята – це не лише Карпати та народні звичаї. Зимові вихідні – чудова нагода для комфортного та цікавого відпочинку у Європі. Захоплюючі автобусно-екскурсійні тури до Франції, Італії, Німеччини, Швейцарії, а також країнами Прибалтики пропонує турфірма «Надія». На вас очікують вражаючі та незабутні вікенди на будь-який смак. Особливо популярні цього сезону оздоровчі тури.
Оздоровчі тури на такі термальні курорти Угорщини. Оздоровчі тури на термальні курорти у Карлові Вари. Карлові Вари – один з найбільш найпопулярніших і дуже хороших видів відпочинку. Запрошуємо всіх, оскільки велика плюс для клієнта – це відсутність мовного бар'єру. Це надзвичайно цілюща лікувальна карловарська водичка, аналогів якій немає у світі. Для тих, кому хочеться літа посеред зими, ми пропонуємо відпочинок на екзотичних островах. Пропонуємо острів Балі, усім любимий Таїланд і, звичайно, Єгипет. Будемо завжди раді бачити туристів турфірмі «Надія».
Планувати свій відпочинок варто заздалегідь. Турфірма «Надія» попіклувалася про цікаві екскурсійні тури і на березневі вихідні. Їх ви можете провести на термальному курорті Угорщини. Після чого на вас очікують незабутні мандрівки віденськими кварталами та відвідини найбільшого оперного театру Австрії. Більше інформації про подорожі в офісах турфірми «Надія».